Вечірні капсули, базові продукти. Чому я їх називаю базові продукти? Вони закривають майже повний спектр повного обслуговування для організму. Це ТО. От технічне обслуговування організму зі всіх сторін, зі всіх такі 3D-ефект, 4D, як хочете називайте. Це дійсно комплекс, який дасть вам можливість вже на цих продуктах 100% отримати результат. Що входить до складу вечірніх капсул? Гумінові кислоти. Раз, виводяться шлаки, виводяться канцерогени, всі от залишки від метаболізму, від розщеплення метаболічних сполук, корецького в'яза, виразки шлунка, так, десь подразнення, гастрити, м'яке загоєння. Взагалі вона, коли потрапляє ця речовина в організм, при поєднанні з будь-якою рідиною всередині перетворюється на гель. І таке м'яке загоєння без подразнень, без напруження, без стимуляції стінок шлунку. Чудове. Розторопша, печінка, нирки, корінь алтея, легені, алергії, корінь кульбаби, алоє вера – це відток жовчі, розрідження жовчі. І взагалі ми маємо тепер такий, знаєте, повний комплекс для відновлення взаємодії внутрішніх органів. Функції наших органів відновлюються природним, знову ж таки, способом. Я сьогодні буду багато разів казати це слово, тому що саме на це націлено клітинне харчування, без жодної сполуки хімічної. І іноді, знаєте, коли люди починають вживати клітинне харчування, і перше, що відчувається, це енергія. Енергія, бадьорість, радість, піднесення. Я теж це відчувала колись. Через не одразу, скажу чесно, тому що коли я почала вживати продукти, я була в стані жахливому, <laughs> в жахливому стані емоційно, і на мені навіть не одразу я це відчула. Але ті, хто відчувають енергію, кажуть, ну це стимулятори. Це якісь продукти, які хтось взагалі каже, що це наркотики і таке інше. Так. Ну, я в тих випадках сміюся, кажу, що для таких сполук воно дешево коштує, воно б коштувало набагато дорожче, якби там були якісь такі речовини. І все це відбувається тому, що ваш організм починає продукувати серотонін. Серотонін виробляється в шлунку 95%. Як наслідок, так регулюється шлунок, як наслідок регулюється нервова система, мозок. В вечірніх капсулах є комплекс не тільки для ШКТ, а для підтримки підшлункової, А для стимуляції перистальтики кишечника. А є ще білі капсули, які дають нам можливість повного такого, знаєте, медичного відновлення під час сну. Колись в якомусь фільмі, я пам'ятаю, та ви теж, мабуть, пам'ятаєте, медичний сон. Що це таке? Люди спали з якимись там, да, такими шнурочками. А тут ви будете спати як дитина, без шнурочків, без нічого. Оцей вплив на організм я дуже добре пам'ятаю, тому що я на третій день спала як дитина.